Від камер не сховаєшся. Михайла Мудрика помітили на бої між Усиком та Ф'юрі. Колишній гравець Роми назвав Довбика мумією. А гравцем Шахтаря зацікавився Ювентус. І ні, мова не про Судакова. Друзі, вітаю вас. Така безсонна нічка вийшла, бо всі ми дивилися бій між Усиком та Ф'юрі. Звісно, вітаємо Олександра. У цьому відео ми невеличку таку дещицю часу приділимо цьому поєдинку, але трішки з іншої сторони. А зараз поговоримо про футбол. Макс Коляда, партнер проекту Favbet. Стартуємо. Нині говоримо про трансфери. Про трансфери української прем'єр-ліги. Полісся цікавиться вінгером турецького клубу Іскендерунспора Мехметом Манішем, повідомляє Альт Лайглер. Цей футболіст грає в другій лізі Туреччини, є вихованцем Базеля. У поточному сезоні він провів за свою команду сімнадцять матчів і зробив, увага, одинадцять асистів. Вінгер Партизані Теді Цара перейде в Олександрію, повідомляє Панорама Спорт. За даними джерела, перехід відбудеться у січні. Албанський клуб отримує з гравця двісті тридцять тисяч євро плюс бонуси. Спортивний директор Олександрії Іван Тилько раніше вже повідомив про майбутній перехід албанця. ел ен зе зробив офіційну трансферну пропозицію по правому вінгеру Шанлиурфаспора Алі Мале, повідомив журналіст Ерсан Сердал. Черкаський клуб запропонував за двадцятишестирічного малійця шістсот тисяч євро. Цього сезону гравець забив п'ять голів та зробив сім асистів в чотирнадцятьох матчах другого за силою дивізіону Туреччини. Полісся знайшло гравця в третьому дивізіоні Туреччини, ел ен зе в другому, клуби у пе ел хочуть скупити чуть не пів складу Партизані. Здається, один скаут формує половину клубів у пе ел. Ну, погодьте, що в цьому є. дев'яносто дев'ять відсотків правди, напевно. Ювентус зацікавився нападником Шахтаря Данилом Сіканом, повідомляє Tutto Juve крапка ком. Трансфер двадцятитрирічного українця залежить від стану травмованого Аркадіуша Міліка, який через пошкодження коліна не грав цього сезону. Сікан в кампанії двадцять чотири двадцять п'ять забив чотири голи та зробив один асист у вісімнадцятьох матчах за донецьку команду. Ванат Інтер, Сікан Ювентус, наших в серії А все більше. Шапаренко Лаціо, Бражко Торіно, Судаков Наполі, Шепелєв два пива. Колишній футболіст Роми Роберто Скарнек'я перед матчем з Сампдорією поділився думками щодо гри нападника римлян Артема Довбика. Довбик не розмовляє, не посміхається, не робить жодного кроку. Словом, він мумія. Минулого сезону він був найкращим бомбардиром Ла Ліги. Але куди це поділося? Та взагалі, в принципі, друзі, ви пам'ятаєте колись гіперемоційно такого прям ох, експресивного Артема Довбика? Ну, відверто кажучи, ні. Тому чому так дивуватися, що, ну, кожна людина індивідуальність, кожен футболіст окрема індивідуальність. Я не розумію взагалі, до чого це тут, коли Довбик, він якраз такий холоднокровний, спокійний, впевнений у собі нападник. Що в тій Ромі відбувається? Не знаю що, а от сьогодні вночі відбувався бій між Усиком та Ф'юрі. Це був реванш, в якому наш козак одноголосно переміг за очками сто шістнадцять сто дванадцять. Детальніше, звісно, цей поєдинок ви можете оглянути на каналі Тайк Майсон. А от у нас, у нас про інше, у нас про футбол, який в цьому матчі... Ой, по Фрейду вже, який в цьому бої, точніше навколо нього був. Вінгер Челсі Михайло Мудрик був присутній на арені в Ер-Ріяді, де і відбувався бій. У своєму інстаграмі дружина Олександра Усика Катерина поділилася світлиною з Михайлом, який також прибув підтримати співвітчизника. А за пару годин після оголошення суддів, що Усик знову піднімає пояси, оператори показали, що Михайло Мудрик знаходився у рингсайді. Нагадаємо, що нині Мудрик тимчасово відсторонений від футболу після того, як отримав позитивний допінг-тест. Ну, до речі, от по цим от кадрам не скажеш, що Михайло Мудрик там якийсь затиснутий чи щось таке. Звичайно, Михайло Мудрик. І сподіваюся, що психологічно йому вдається якось відійти від цієї ситуації, і там все вирішується якомога краще для футболістів. Що ж, Олександра Усика з черговою перемогою. Як я зрозумів, нас скоро може чекати поєдинок Усик-Дюбуа, і Михайла Мудрика чекаємо на полі, чекаємо, що допінг-тести проваляться, в тому сенсі, що тести проваляться, а Мудрик... Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Чекаю, що з Мудриком все буде добре. Все, у мене сьогодні все, друзі. Гарної вам неділі, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.